20:40. На часі підсумковий випуск новин. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Під заставу 500 тисяч гривень вийшов голова Полонської райдержадміністрації Віктор Солодкий. Відповідне рішення ухвалив Печерський райсуд міста Києва. Суддя Ірина Кирилюк відмовила у задоволенні клопотання, в якому йшлось про те, що голову Полонської райдержадміністрації на період досудового слідства слід утримувати під вартою. Нагадаю, Віктора Солодкого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. За версією слідства, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств 32 тисячі 900 доларів за затвердження технічної документації на земельні ділянки для ведення сільського господарства. Під час отримання частини грошей, а це 15 тисяч 700 доларів, Віктора Солодкого затримали. Йому загрожує позбавлення волі від 8 до 12 років. У першій частині випуску ви почуєте. Оператора, який впроваджуватиме електронний квиток у громадському транспорті, визначать у вересні в Хмельницькому. Єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену огородили парканом. Конкурсні пропозиції претендентів на єдиного оператора з електронного квитка у Хмельницькому прийматимуть до 7 вересня. Переможця, який впроваджуватиме цей проект у громадському транспорті міста, визначатимуть 12 вересня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Що дасть запровадження електронного квитка у громадському транспорті Хмельницького у сюжеті Наталії Сідової.
З січня 2019 року у Хмельницькому планують почати запроваджувати автоматизовану систему оплати за проїзд у громадському транспорті. Йдеться про відмову від готівкового розрахунку та перехід на електронний квиток. Він працюватиме за принципом пластикової електронної картки. Вона зчитуватиметься за допомогою валідатора. Запроваджуватиметься система безготівкового розрахунку у всьому громадському транспорті Хмельницького за інвесторські кошти, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко.
Єдиний оператор, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за касове обслуговування оплати проїзду. Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка.
Електронний квиток у громадському транспорті Хмельницького запроваджуватимуть поступово, розпочнуть із комунального транспорту.
Крім того, що треба виготовити і поставити валідатори, ще треба для кожного хмельничанина виготовити спеціальну карточку. Це буде така карточка містянина, яку теж треба, кожен громадянин має замовити, вони централізовано будуть Виготовлені і видані громадянам за якусь плату. Так само будуть картки без імені, це для приїжджих.
Вартість проїзду у громадському транспорті із електронним квитком буде дешевшою за готівковий розрахунок.
Передбачили рішення виконавчого комітету, що вартість електронним квитком буде на гривню дешевше. Мешканці пільгових категорій, вони також будуть забезпечені електронними квитками. Ну, єдине, що потрібно буде здійснити валідацію. Тобто електронний квиток, на ньому не буде коштів, це буде просто фіксація проїзду.
Думки запровадження електронного квитка у громадському транспорті Хмельницького у людей на зупинці різні.
Мені здається, для молоді буде зручніше, а для старшого віку ні, їм важче буде, їм взагалі важче. Нові технології, для них це важко.
Багато людей дуже в транспорті їздить і буде незручно розраховуватись. Я думаю, це повинна бути змішана система. Отак.
То добре буде, дівчатки, добре. То не треба буде ходити з грошима носитися. Я за.
Це було б, звісно, дуже добре, але, по-моєму, для нас це нереально. Зараз ви бачите, скільки людей сідають в маршрутки, в тролейбуси, море людей. І це туди зайти неможливо, а щоб ще розрахуватися тою карточкою.
Голова Асоціації пасажирських перевізників Хмельницького Володимир Богачук відмовився коментувати запровадження електронного квитка у громадському транспорті міста. За словами директора комунального підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, безготівковий розрахунок піде місту на користь.
Я в цьому вбачаю в основному тільки плюси. Ось, наприклад, що воно дає для підприємства. По-перше, ми не будемо користуватися готівковим обігом коштів. Ми будемо вставляти на всіх дверях тролейбусах відповідні прилади, які будуть повністю зчитувати всіх пасажирів. Тобто в онлайн режимі, будучи на підприємстві, відповідно диспетчер відслідковує кількість пасажирів, які відвідали той чи інший транспортний засіб. І ми зразу будемо бачити кількість пільгових, які зайшло, і кількість людей, які повинні сплатити кошти.
Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.
Огорожа в дворі хмельницького будинку на Кам'янецькій, 48, де встановлений єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену, не заважатиме туристам його побачити. Про це говорить місцева жителька Аліма Іванова. За її словами, встановлений на прибудинковій території паркан рятує в першу чергу від сміття і припаркованих автівок. У Хмельницькому це не єдиний огороджений будинок. Жителі обласного центру все частіше встановлюють паркани навколо будівель. Кому такі огорожі можуть завадити і чи мають право їх встановлювати жителі багатоповерхівок? Далі у сюжеті.
Пам'ятників барону Мюнхгаузену у світі більше 15, в Україні ще два – в Одесі та Кременчуці. У Хмельницькому пам'ятник барону Мюнхгаузену встановили у 1970 році. Нині, щоб пройти до нього, потрібно потрапити за огорожу. Краєзнавець Ігор Байдак влаштовує пішохідні екскурсії Хмельницьким. Дворик із скульптурою Мюнхгаузена – одна з постійних локацій, до якої, на його думку, доступ обмежили.
Це та кліточка, з якої складається той організм наш туристичний, хмельницький туристичний. От, і, звичайно, ми сюди приходимо. І, звичайно, от мене не тільки тут, до речі, оці якісь забори, вони мене, ну, брами, замки, вони мене напрягають. Я якби за те, щоб все-таки люди могли бачити, чути, доторкнутися. Тим більше, я не раз казав, Хмельницьке місто пішохідних екскурсій. От, і щоб відчути його душу і серце, все-таки бажано б кудись та підійти ось так, як, знаєте, беруться за дерева, беруться за старі стіни. Тому в мене така позиція.
Паркан на прибудинковій території на Кам'янецькій, 48 з'явився 3 тижні тому. Відтоді, каже місцева жителька Аліма Іванова, тут поменшало непроханих візитерів і сміття.
Коли поставили огорожі, менше людей іде, бо тут не йдуть пити. Тут завжди ходили тільки пити, їсти і сміття. Все. І спати на лавочках. Машини зупинялися навіть у мене під під'їздом. Тепер цього нема. Якраз більш чисто, якраз більш спокійніше. І в подвір'ї нема того галасу, нема того шуму, нема того мордобою. Хто хоче, може зайти, подивитися на пам'ятник, пройти екскурсію. В нас ворота будуть відкриті цілий день до пізна. Хвіртка буде закрита.
Медикам швидкої та іншим спецслужбам потрапити у будинки з парканами вдається не завжди.
Бригаду повинні зустрічати оточуючі, але не завжди так трапляється, або родичі. Деякі випадки бувають такі, що машини стоять біля будинків, взагалі доїзд бригади неможливий. Деякі випадки, що огорожі настільки, що вони локалізовані, ці будівлі, якимись парканами і охоронців немає, також бригади не можуть. В таких випадках ми інколи навіть буває звертаємося до працівників поліції, які допомагають нам потрапити до місця події.
У Хмельницькому жителі багатоповерхівок встановлюють огорожі власним коштом після проведення загальних зборів за погодженням із відділом благоустрою міста.
Навколо приватизованих земельних ділянок можуть. Все. Інших варіантів немає. Власник тієї ділянки безпосередньо відповідає за її збереження і за ті будинки, які знаходяться на її території. І мають домовлятися з пожежниками, яким чином вони мають туди отримувати доступ.
За словами Василя Новачка, огорожа на Кам'янецькій, 48 є порушенням благоустрою і підлягає демонтажу. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Далі у випуску розповімо про наступні події.
У Хмельницькому волонтери і ветеринари рятують собаку, яка отримала 7 кульових поранень. Відсьогодні хресні дороги на прощу в Зарваницю будуть завершуватися на горі в українському Єрусалимі. 7 кульових поранень виявили у собаки, яку знайшли на проїжджій частині мікрорайоні Ракове Хмельницького. Результатів експертизи немає. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції в області Романа Мартинюка, який опирається на рентгенівські знімки, стріляли в тварину з пневматичної зброї майже впритул. Нагадаю, з неділі на понеділок, 27 серпня, поліцейські отримали повідомлення. На вулиці Гарнізонній лежить собака з ознаками травм. Ймовірно, тварина потрапила під машину чи мотоцикл. Тему продовжить Світлана Поробок.
Хмельницькі волонтери громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» В'ячеслав та Інна Кроліковські привезли собаку до ветеринарної лікарні на огляд. Саме вони забирали тварину вночі з місця пригоди.
Подзвонили десь 12:30 ночі патрульна поліція і кажуть, що збила собаку машина. І ми позвонили ще до одного волонтера, Главінського Саші, і поїхали разом з ним в притулок, поставили крапельницю, зробили обезболюючі уколи, кровоспинні, ну, противошокові, все зробили.
Собаці зробили рентген, УЗІ та взяли в тварини аналізи.
Дуже тяжка собака, все майже поломаний, таз переломаний, хвіст переломаний в двох місцях. Ну і, в принципі, ще й піометра ще в неї. Кажуть, десь цуцики є.
Лікарі Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини нині оглянули тварину, ознайомилися з рентгенівськими знімками, результатами УЗІ та аналізів.
Судячи по результатах ультразвукового дослідження, судячи по огляду і результатах рентгенологічного дослідження, в неї є обширні забої, дуже важкий стан. Півметра у нас нефрит, у нас забої.
Крім перерахованих травм і хвороб, лікарі виявили на рентгенівських знімках кулі в тілі тварини.
Собаку розстріляли, можна сказати так, так як є. Того, що є дуже багато пуль. 7 штук – це те, що ми побачили на рентген. У нас і ще на передніх лапах ми бачимо вхідні отверстия, но у нас немає просто зараз рентгену передніх ще лап.
Лікарі радяться, як допомогти собаці.
Ми намагаємося максимально стабілізувати її стан.
Собаку збили тут, за кілька метрів від нерегульованого пішохідного переходу в мікрорайоні Ракове Хмельницького. Невідомо, скільки тварина пролежала на проїжджій частині, аж доки її не запримітили перехожі і не подзвонили у патрульну поліцію.
Прибувши на місце події, патрульні побачили та попередньо оглянули тварину та з'ясували, що, можливо, сталося ДТП, зіткнення, і водій з місця події утік, залишивши тварину просто на проїжджій частині.
Поліцейські не знають, як собака потрапила на проїжджу частину. На вулиці Гарнізонній немає відеореєстраторів, не знайшлося й свідків події. Стосовно куль у тілі тварини, то патрульний каже.
Ні в той день, ні напередодні, ні після ніхто не звертався ні з якими ні письмовими заявами, ні на службу 102 щодо взагалі такої події, як постріли по собаці.
Щоби розслідувати подію, поліцейським потрібна письмова заява від громадян, свідчення очевидців. Коли ж документ буде і слідство та суд доведуть, що цей випадок – жорстоке поводження з тваринами, ймовірний злочин карається і адміністративним, і кримінальним кодексами України. Статті передбачають різні санкції – від штрафу до позбавлення волі. Нагадаємо, рентгенівські знімки показали, в тілі тварини виявили 7 куль. Крім того, на передніх лапах ще 2 отвори від куль. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.
Від цьогорічного Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на прощу Зарваницю будуть завершуватися на горі у новозбудованому українському Єрусалимі. Його освятив блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук у перший день Успенської прощі. Подробиці далі у сюжеті.
Це духовний центр Зарваниці на Тернопіллі. Тут протягом 2 днів триває Успінська проща. Прочани, пройшовши хресну дорогу, підіймаються стежкою вгору, щоб побачити нову культову християнську споруду – український Єрусалим.
Кожен раз, коли я приходжу сюди, то я вже тут 8 років підряд сюди йду пішки, то просто неймовірна атмосфера, захоплює дух, коли бачу надпис «Зарваниця». І просто хочеться сюди йти кожного року. Тобто я всі справи відкладаю, йду сюди, щоб побувати на тому місці, де колись побувала Матінка Божа.
Світлана Сокирко з Теребовлянщини, родом з Вишнівчика, перейшла на освячення українського Єрусалиму з чоловіком і донечкою.
Коли я ще була маленькою, мала десь 4 чи 5 років, і ми з батьками приходили сюди, десь бували найчастіше до джерела, а так само пізніше вже до монастиря. Я пам'ятаю, як відкривали монастир, а тут була така велика яма. Ну, звичайно, краєвид був гарний, але коли дивишся зараз на це чудо, то навіть не віриться, що колись був такий глибокий котлован, і дуже навіть не віриться, що могло таке бути, і з Божою допомогою таке збудувалося.
Український Єрусалим освятив глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Гість з Єрусалиму, хранитель Святої Землі Франческо Патон, привіз до Зарваниці оригінальний камінець з гробу Господнього з Єрусалиму.
Non tutti possono.
Не всі можуть мати паломництво зробити до Святої Землі, але ті, які прийдуть сюди, через доторкання до цього каменю, вони з'єднаються отже з тими паломниками, які йдуть до Єрусалиму.
Отець Іван Січкарик розповів, що починали будівництво українського Єрусалиму з гробу Господнього, а далі звели Давидову вежу, Голгофу, сад Гетсиманський, Святу Купіль. Будували духовну споруду українські зодчі з українського каменю, травертину з Бережанщини.
Спочатку ця ідея прийшла до нашого митрополита Кіра Василія Семенюка, який відвідав Німеччину, і там вони побачили, отже, копію гробу Господнього. Ну, звичайно, що не всі українці мають можливість бути в паломництві до Святої Землі. Властиво виникла ця думка, щоб це сповнити тут, в Зарваниці, в місті, яке об'єднує всіх християн, зокрема українців. Це була перша така думка. Друга річ, треба було отримати певне благословення, дозвіл з кустодії Святої Землі. Тому митрополит благословив нас, священників, що ми туди поїхали і там побачили, взяли відповідні ті розміри, архітектурні плани і так далі. Отже, багато цих нюансів, але це все сповнили, отримали.
Зараз позаду мене люди вже прикладають свої долоні, свої душі до щойно освяченого гробу Господнього. Гріб Господній – один з основних елементів українського Єрусалиму, створеного в Зарваниці. Від цьогорічного Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на прощах у Зарваниці завершуватимуться на горі в українському Єрусалимі.
На цьому ми завершуємо випуск. Більше ви можете побачити на каналі в YouTube, нашому сайті та в мережі Facebook. До зустрічі в ефірі.